Привіт, друзі! Дякую, що переглядаєте це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Мені дуже важлива ваша думка. А ми починаємо. Сьогодні поговоримо про справжню класику німецького автопрому Mercedes-Benz сто двадцять чотири. Це покоління E-класу випускалося з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і офіційно мало індекси від двохсот до п'ятисот E. Ці автомобілі створювались із розрахунком на максимальну надійність і комфорт. Інженери Mercedes-Benz вклали в W сто двадцять чотири усі свої знання, і результатом стала легенда, яку й досі поважають автолюбителі в усьому світі. Особливої уваги заслуговує модель п'ятсот E, розроблена у співпраці з Porsche. Вона мала вісімциліндровий двигун і неймовірну динаміку для свого часу. Водночас базові моделі на кшталт двісті D чи двісті тридцять E були уособленням витривалості і економічності. В сто двадцять четвертий отримав оцинкований кузов, продуману аеродинаміку, комфортну підвіску та цілу низку технічних інновацій. Його по праву називають останнім справжнім «Mercedes», створеним за принципом «автомобіль повинен жити вічно». Якщо вам цікаво дізнатися більше про культові моделі, пишіть у коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.